Колишній чемпіон світу в трьох вагових категоріях Василь Ломаченко потрапив до реєстру державних зрадників України. Підставою для цього стала його нещодавня скандальна публікація у соцмережах з проповіддю митрополита У П Ц Московського патріархату Лонгіна. На опублікованому Ломаченком відео Лонгін звинувачує Україну в тому, що вона розпочала війну проти Бога, церкви Господа та українського народу. Це є одним із ключових наративів російської пропаганди щодо низки обшуків С Б У у приміщеннях Московського патріархату. Як інформує рух «Чесно», який і вніс відомого боксера до свого списку держзрадників, публічність накладає певні соціальні зобов'язання, зокрема і на спортсменів. Поширення ними фейків завдає шкоди нашій країні не менше, ніж ракети і шахеди. До слова, підписники Ломаченка в інстаграмі теж розкритикували спортсмена за його проросійську позицію. Додамо, що серед спортсменів, яких раніше внесли до реєстру держзрадників, також є колишній капітан збірної України з футболу Анатолій Тимощук. Від початку збройної агресії Росії проти України він жодного разу не засудив окупантів і продовжив працювати в тренерському штабі Санкт-Петербурзького «Зеніта».